Людино, ти вважаєш, що ти цар природи? Помиляєшся. Думаєш, що господар на цій планеті? Наївний. Ти певний, що можеш брати все від планети і нічого не повертати? Але настане час, коли за все доведеться заплатити. Замислись.
І ми йдемо, щоб довести тобі іще більше. Вас вітає агітбригада Шишковецького ліцею. Надія!
Несамовите бажання не стояти на місці.
Активна життєва позиція.
Дія на користь природи.
І віра в краще майбуття.
Я і ти, ми збережемо природу.
Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої Земля. Ми громадяни прекрасної країни, назва якої Україна. Ми діти природи.
Батьківщина – наша колиска.
Сьогодні наш край в небезпеці.
Сьогодні все живе під загрозою.
Панічний страх охоплює нас, коли ми бачимо, як нашу землю розриває на шматки.
Людська байдужість.
Війни.
Екологічні катастрофи. Нераціональне споживання природних ресурсів.
Світ опинився на порозі кліматичної кризи, і причина цьому людська діяльність.
Останні роки стали найтеплішими за увесь час спостережень.
За якісь вісімдесят років під водою можуть опинитися Одеса, Херсон, Маріуполь та сотні інших населених пунктів.
З мапи України назавжди зникають річки та озера.
Багато українців ризикують стати кліматичними переселенцями.
За оцінками експертів з О О Н, вже до дві тисячі п'ятдесятого року на планеті може стати до мільйона кліматичних біженців.
Тому ми не можемо залишитися байдужими.
Потрібно діяти! І наша команда Надія готова розказати
Про проблеми, які нас турбують.
достукатися,
До тих, хто може ефективно протистояти лиху.
переконати всіх, що настав час діяти. Віра в те, що ми щасливі діти, Не дамо тебе, земля, згубити. Ми покажем вам кіно, та там звучить сумна мелодія. Зможем ми сади тут посадити, знов і знов південне відродити, та тільки хочеться не рвати квіти, просить так душа моя, і нам так треба зберегти усе живе, воду чисту і прозору, і летіти в небеса, дихаючи вільно, економити завжди землі нашої дарунки. В тебе сльози на очах, це ти за землю плачеш.
І жах.
І кров,
І смерть.
і відчай.
І клекіт хижої орди.
Маленький, сірий чоловічок накоїв чорної біди. Куди ви дивитесь, народе?
Сьогодні ми, а завтра ви.
Хто може чути? Почуйте!
Хто може бачити?
Побачте!
Хто може думати?
Думайте! Хто може допомогти? Допомагайте! І нашу землю зберігайте!
Земля втомлена, але вона тримається.
Війни знесилили її.
Над нею людство так знущається.
Ми маємо їй допомогти.
Послухайте цю інформацію та збережіть нашу націю.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства. Забрудненню від обстрілів немає меж. Російська агресія завдала нищівної шкоди земельним ресурсам України з довготривалими наслідками.
Забруднення і деградація земель поширюються і в інших середовищах: підземні води, атмосферне повітря і навіть в сільськогосподарській продукції.
Утворення чорнозему в природі займає близько десяти тисяч років. Знищити ж його можна за мить, коли стають вибухи ракет.
Світ.
Сірка, яка осідає в ґрунті в результаті реакції з росою чи туманом, перетворюється на сірчану кислоту, яка випалює рослини, бактерії, черв'яки, усе, що формує ґрунт.
На глобальному рівні є вплив бойових дій на склад атомного повітря внаслідок пожеж та через розгерметизацію ємностей.
Під час детонації ракет та снарядів утворюється низка хімічних сполук – чадний, вуглекислий, сірчаний газ, водяна пара діоксиду азоту та велика кількість токсичної органіки.
Під час вибуху кожна ракета проходить повне окиснення. Продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу.
Масове застосування артилерії та ударної авіації в лісах спричиняє пожежі, які можуть знищити тисячі гектарів лісу та їх мешканців.
Лише внаслідок пожеж в Херсонському національному парку вигоріло вісімдесят відсотків основної частини території.
А чорнобильські ліси не могли загасити декілька днів через окупацію території.
Обстріли дамб, знищена військова техніка, агрохімікати потрапляють у водойми України.
Гине велика кількість риби, порушуються життєві міграційні цикли водяних птахів. Вода втрачає здатність до самоочищення та природного відновлення.
У воду потрапляють неочищені каналізаційні стоки.
Таке забруднення може спричинити цвітіння води у Дніпрі та Чорному морі.
Після війни ми будемо пожинати плоди бойових дій.
Руйнування екосистем.
Забруднення ґрунтів.
Зменшення біорізноманіття.
Виникне потреба природних ресурсів.
Та ми віримо у наші Збройні Сили України та перемогу!
Продовжуємо працювати заради спільного майбутнього, адже ми діти козацького роду!
Ми живемо в час великих змін, де кожну годину потрібно проводити з користю.
Час відмовитися від поліетиленових пакетів та одноразового посуду.
Час сортувати сміття.
Час бути енергозаощаджуючим в побуті.
Час посадити дерево.
Час допомагати іншим стати екосвідомими.
Час користуватися екотранспортом.
Час посадити клумбу перемоги.
Час волонтерити.
Час збирати металеві бляшанки та виготовляти окопні свічки.
Час зберегти воду.
Час бути уважним до природи.
Час замінити живі ялинки на штучні.
Ви запитаєте, а що я можу зробити?
Тому ми пропонуємо.
Вам подобається вести блог, створювати візуальні контенти або писати вірші? Можете поділитися своїми думками про те, як зміна екології впливає саме на вашу громаду.
Поширити цю інформацію серед знайомих і друзів.
Долучайтеся до активних груп або ж створюйте власне для спільного майбутнього.
Сподіваємось на вашу небайдужість та готовність маленькими кроками рятувати нашу планету.
Багато хто вважає, що на питання екології впливають лише екологи, політики або виробники.
Але вони не єдині.
Хто ще може що-небудь змінити?
Це ми самі! Що може один?
Жахнутися!
Що може один?
Озирнутися!
Що може один?
Задуматися! Що може один? Зупинитися!
Що може один?
Діяти!
Палаючи вогнем своїх серця, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так, щоби квітла Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, та там допоможи, підіймися разом з нами, ти потрібен, не гальмуй, і дієвими шляхами від загибелі світ рятуй. Я, ти, ми все разом зможем зберегти і з надією вперед іти.